Привіт, мої любі! Мене звати Олена, рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди. І сьогодні я рада вітати у себе в гостях всіх, хто любить стародавні єгипетські міфи. А саме в нас є таке розгалудження, відволікаючись від просто розглядання шкільної програми, ми роздивляємося стародавні єгипетські міфи. Перед тим, як ми перейдемо вже до справи, обов'язково підпишіться на StoryStoriya, нажміть дзвіночок, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Ці прекрасні єгипетські міфи я беру з такої книжечки Крістіана Жака і французького єгиптолога, письменника, популяризатора історії. Це в нас сьогодні буде вже п'ятий міф цієї книжки, 4 попередніх є на каналі StoryStoriya. Обов'язково заходіть передивлятися, якщо ще їх ви не бачили. Насправді він з папірусу номер 1115, так він називається. А якщо більш повно, то Ленінградський папірус номер 1115, який зберігався раніше в імператорському Ермітажі в Санкт-Петербурзі, зараз ніби зберігається він у Москві, але нічого не спішіть його там в чомусь підозрювати, <laughs> не пощастило опинитися в тих руках, але цей папірус дуже популярний серед єгиптологів, тому він там досліджений, передосліджений, його на багато мов переклали, є багато його різних варіантів. І я, значить, скажімо так, Крістіан Жак його трішечки інтерпретував в деяких моментах, а Фліндерс Пітрі просто його переклав. Прям переклав, переклав, без всяких оцих художніх оцих от інтерпретацій. Тому я підглядала і туди, підглядала і сюди, щоб зробити більш повно, більш прекрасно, нічого важливої інформації ніякої не упустити. В оригіналі розповідь ведеться цієї історії від першої особи, ім'я якої не називається, але справа така, що якийсь сановник після невдалої подорожі оцеї ділової приходить відчитатися перед фараоном і розповісти, що в нього пішло не так, чому в нього нічого не вийшло. І, значить, він стоїть у цій коридорі, чекає на свої відвідини і дуже нервує. А інший сановник, слуга, його називають слуга, але, значить, титул в нього гідний супутник, то він намагається заспокоїти цього, який нервує, і розповідає йому свою історію з життя, яка була схожа на ці такі ж самі проблеми, і він йому підказує, як себе правильно вести. І от оцей титул «Гідний спутник» він дозволив єгиптологам датувати цю казку. А саме, цей титул починає використовуватися за часів фараона Сенусерта III, а це в нас Середнє царство, а це в нас 12 династія, а це в нас 1872-1853 роки до нашої ери. І нагадаю, що Сенусерт III в нас був прекрасний, божественний, великолепний фараон, за якого все цвіло, квітло, буяло, і оці всі прекрасні епітети. І був він настільки прекрасний, що був обожнений ще за життя. Отако, прям геть такий іменитий фараон. І якщо хочете згадати атмосферу тих часів Єгипту і взагалі послухати, хто такий Сенусерт і чим він був такий оце замечательний, то переходьте передивлятися на StoryStoriya, є випуск тематичний вже по цьому періоду. Мої любі, я дуже дякую вам за те, що ви підтримуєте канал StoryStoriya і допомагаєте мені створювати ці прекрасні історичні відео. І нагадаю, що допомогти мені в цьому прекрасному творчому процесі можна завдяки сервісу Buy Me a Coffee або переказом на карту Монобанку, реквізити до яких будуть у описі до цього відео. Щиро дякую вам, мої любі, за вашу підтримку, адже саме завдяки вам я можу продовжувати цей творчий процес і створювати нові історичні відео, і робити свій внесок до українського Ютубу. Чемсу був прекрасним моряком, який плавав на всіх видах кораблів і ніколи не вагався залишити Ніл і вийти в море. Після багатьох мандрівок він вирішив відпочити у своєму домі в маленькому селищі Дельти разом зі своєю дружиною і дітьми. Чемсу зустрічався з безліччю небезпек, особливо зі страшними бурями, під час яких думав, що загине. В майбутньому йому було б достатньо й коротких подорожей річкою, щоб доставляти товари на південь. Одного дня він попивав прохолодне пивко і закусював солодкою цибулькою, і тут він побачив гарячу голову чоловіка середнього зросту з широкими плечима і м'язистими ногами, який прямував до нього. «Як справи, друже?» – запитав гаряча голова. «Відпочиваю». Іншими словами, нудьгуєш. Та ні. Поділися пивом, якщо хочеш. Гаряча голова був хоробрим капітаном. Він відчайдушно виходив у море багато разів. Моряк, який не плаває, втрачає силу, сказав гаряча голова, садячись на табурет. Це не мій випадок. Ти так кажеш, але так не думаєш. Вибач, тут разом зі своєю дружиною і дітьми я щасливий. Очі гарячого голови злорадно сяйнули. Твоя дружина полюбляє гарні сукні. А ще не так і важливо мати більш великий і зручний дім. Чемсу засмутився. Звісно, було б прекрасно мати на одну або дві кімнати більше, і сад з басейном, але ми не маємо грошей.
Я можу запропонувати тобі дещо? Що саме? Одну роботу спеціально для тебе і гарно платять. Повернешся багатим. Куди потрібно йти? Треба забрати партію міді, яка потрібна фараону для будівництва храмів. Так, ну ви знаєте, в мене є звичка влазити оце посередині розповіді і якісь нюансики тут вам роз'яснювати. І от в цьому місці я хочу сказати, що тут мова, скоріш за все, йде про мідні рудники на Синайському півострові. Я тут ось навіть здобула прекрасні гугло-картинки, щоб ми уявляли собі в голові, як виглядає цей Синайський півострів. От, і повертатися звідти вони планували по Червоному морю. Ну, це був їх такий типовий маршрут. Ця робота дуже небезпечна. Подумай над цим, сказав гаряча голова. Маю наказ найняти найкращих моряків країни. З такою прекрасною командою все має пройти ідеально. Пропоную справжню морську подорож. Мені треба поміркувати над цим. Над чим тут ще ти зібрався міркувати? Я вже найняв 118 чоловік. З тобою і зі мною нас буде 120. 120? Наскільки ж великий цей корабль? Має 60 метрів в довжину і 20 в ширину. Це чудо! Царські митці сконструювали його спеціально для цієї подорожі. Ти не можеш це пропустити. Чемсу подумав про морський бриз, про безкінечне небо, про течію води. Життя його мрії. Ти правий, гаряча голова. Жінка Чемсу також погодилась. Дякуючи грошам, які він заробить, вони зможуть придбати будинок їх мрії, і їх життя стане щасливішим. Гаряча голова був задоволений. Він зібрав команду з найкращих єгипетських моряків. 120 досвідчених моряків. Виконуючи маневри, вони жартували, задоволені, що належать до екіпажу такого чудового нового корабля. Чи дивилися вони на небо, чи на землю, їхні серця були сміливішими за левів. Вони могли передбачити бурю перед її приходом, негоду перед її появою та підготувати корабель до боротьби зі стихією. Здається, ніхто не хвилювався. На борту вони говорили про свої родини, про майбутнє і величезну платню, яку їм видасть цар. Небо було блакитне і море спокійне, коли раптом здійнявся вітер небаченої сили. Корабль скрипів і хитався, наче збирався розірватися. Одне з вітрил зламалося. Гаряча голова приголомшений викрикував накази, які чули лише деякі моряки. Величезна хвиля піднялася з дна моря і з люттю обрушилася на корабель. Чемсу змило за борт, він з трудом вчепився у деревину, яку в нерівній боротьбі кидало море. Підкидаємий хвилями, наче соломинка, він знепритомнів. Коли він прийшов до тями, відчув сильний головний біль, але зміг підвестися, протер очі і побачив острів, залитий сонцем. Чемсу побіг по гарячому піску, шукаючи членів своєї команди, але врешті він зрозумів, що він єдиний, хто вижив після страшної корабельної аварії.
Він впав в тіні пальми і залишався там 3 дні. Туга і печаль скували його, але голод примусив його піднятися і почати шукати їжу. Він знайшов інжир, виноград, огірки і багато овочів. Загублений острів виявився раєм, повним птахів, а всередині були прекрасні озера, повні рибою, що легко ловилася. Чемсу розвів вогонь за допомогою сухого дерева і зажарив велику рибу. І перед тим, як з'їсти її, подякував богам за те, що вони врятували йому життя. На острові усього вистачало. Можна було прожити тут багато років і не турбуватись про завтрашній день. Після ситної їжі він задрімав, але його розбудив якийсь шум. Спочатку він подумав, що це хвиля розбилася об острів, аж ні. Сильний вітер захитав пальми і підняв вихрі піску. Земля затремтіла під ногами потерпілого. Вирішивши, що цього разу його вже не врятувати від смерті, Чемсу закрив очі руками і чекав, поки його забере буря. Але встановилося затишшя, і Чемсу наважився розплющити очі. Але те, що він побачив, було ще страшніше. Перед ним висівся величезний 16-метровий змій з бородою метр завдовжки. Його тіло було вкрито золотом, а брови були зі справжнього лазуриту. Чемсу в жаху впав на підлогу, ніби цей акт покори міг врятувати йому життя. Глибокий голос змусив його затремтіти від страху. Це був голос змія, потужний, наче грім. «Хто привів тебе сюди, людисько?» Від страху у Чемсу став ком у горлі, і він навіть не міг відповісти. «Хто привів тебе сюди? Якщо ти зараз мені не відповісиш, я спалю тебе полум'ям з мого роту. Ти перетворишся на попіл і припиниш своє існування. Вибач мені, благаю тебе, ледве розумію, що ти кажеш. Я такий наляканий, що от-от знепритомнію. Змій нахилився і взяв Чемсу до рота. Бідолаха подумав, що його серце зупиниться, але чудовисько обережно віднесло його до свого лігва і поклало на землю. Чемсу припав обличчям до підлоги, щоб показати повагу до змії. «Дай мені чесну відповідь», – промовив звір. «Хто провів тебе на цей таємний острів, малий?» Чемсу нарешті відчув сили, щоб відповісти. Я був членом екіпажу зі 120 найвидатніших моряків. Наш корабель був новий і прекрасний. Ми йшли до копальні царя за міддю. Ми вважали, що добре знаємо море і його небезпеки, але ми помилялися. Ми всі вміли передбачати погану погоду і могли впоратися з нею. Ми всі були хоробрі, не було жодного неосвіченого. Ми готові були залишатися на своїх місцях навіть у найсильнішу бурю.
Величезна хвиля піднялася з дна моря. Ми цього не очікували. Корабль був зруйнований, усі мої сокомандники мертві, шматок дерева вдарив мене, я знепритомнів і прийшов до тями вже на цьому острові. Гігантська хвиля принесла мене сюди. Не бійся, людисько, промовила змія. Оскільки ти потрапив до мене, нехай твої страхи зникнуть, а твоє обличчя стане спокійним. Чому ти мучиш себе? Бог, який дозволив тобі вижити, той самий, що привів тебе на цей острів Ка. Це таємнича сила, що присутня у кожній істоті у всесвіті. Ка дає життя істотам і переживає смерть. Хто дізнався таємницю Ка, знає і секрет життя. На острові Ка нічого не пропадає. Все, що тут є, все гарне. Я проведу тут решту свого життя? Ні, людисько, ти не витримаєш. Поживеш тут 4 місяці, стільки часу необхідно на відкриття таємниць острову і занурення в нього. Потім припливе корабль з твоєї країни, який поверне тебе додому. Помреш у своєму поселенні. Який щасливий той, хто може розповісти іншому трагедії, які він пережив. Хочеш послухати мою історію? Вже знаючи свою долю, Чемсу було цікаво дізнатися історію великої змії. Нас було 75 змій. Мої діти з моїми братами і жили ми щасливо і спокійно. Більше за всіх я любив маленьку доньку, яку отримав через молитву. Небо дало мені, а потім забрало. Що трапилось? Комета перетнула небо і впала на наш острів, спричинивши пожежу, в якій усі загинули. Вийшло, що я не був з ними, коли вони згоріли. Я не був серед них. Наші долі схожі. Ти також єдиний, хто вижив після кораблекрушіння. Треба бути сильним і контролювати свої почуття, щоб витримати суворі випробування, які ми зазнали. Оскільки ти був сильним, то скоро зможеш обіймати дружину і дітей, побачити свій дім і жити серед собі подібних. Чемсу відчув сильний біль. Я розповім твою історію фараону Єгипта, пообіцяв він змію. Я розкажу йому про твою силу і твою велич. Я принесу тобі лауданум, олію, хекну і ладан, парфуми і пахощі, які радують серця богів у наших храмах. В столиці будемо тобі хвалу співати, дякувати за добро і жертвувати птицю та волів.
Я відправлю тобі кораблі, навантажені провізією з кожного міста Єгипту, як це роблять для Бога, який любить людей у далекій землі, невідомій людям. Засміявся великий змій. Те, що я сказав, що для нього було дурницею. Ти не багатий на миру, володіючи ладаном. Це я, господар Пунта і мирри, вона належить мені. І ладан, про який ти говорив, щоб принести його багато на цьому острові. Коли ти покинеш це місце, ти більше не побачиш цей острів, він стане водою. Але відтепер його таємниця буде зберігатися у твоєму серці. Господар Пунта з ранньої династичної доби, це близько 3150-2613 роки до нашої ери, до правління Хатшепсут. Пунт згадується як земля достатку, яка постачала Єгипту багато важливих товарів. І пахощі були у тому списку. Взагалі, ви ось дослухайтеся до тих списків, тут потім ще будуть оце подарунки різні в них. І так і було насправді. Вони таке возили, це були потрібні їм у побуті товари. Експедиція 1493 року до нашої ери, яка була відправлена Хатшепсут, повернулася із золотом і слоновою кісткою, а також з 31 живим деревом ладану для пересадження, посадження вже у Єгипті. І це була перша в історії задокументована пересадка іноземної флори взагалі. От, і вчені продовжують дебатувати, де саме знаходилася ця земля Пунта. І точно відомо поки тільки те, що Пунт знаходився на південному узбережжі Червоного моря. На лаври цього Пунта славнозвісного поки що претендують Сомалі і Еритрея. От. Після Хатшепсут Пунт поступово зникав з єгипетської уяви і поки вже не стає такою полуміфічною землею, яку згодом взагалі почали вважати місцем походження єгипетської культури і землею богів. Через 4 місяці після того, як потерпілий потрапив на таємничий острів, великий змій стояв і дивився на море. Людисько, підіймись на верхівку найвисокішої пальми. Ченсу швиденько піднявся і побачив єгипетський корабль, який пропливав недалеко від острову. Повертайся додому, здоровий і невредимий, мовив змій. Повертайся до своїх. Тільки маю одне прохання. Розкажи там про мене хороше і зроби моє ім'я поважаємим у твоєму місті. Ти не підеш з пустими руками. І даю тобі груз з екзотичних парфумів, фарбу для очей, хвости жирафів, бивні слонів, бабуїнів, мисливських собак і інших гарних речей.
Чемсу вклонився змію і щиро подякував за все, що той зробив для нього. Через 2 місяці, сказав володар Ка, повернешся додому, і твоя сім'я побачить, що ти омолодився. Чемсу перебував у змішаних почуттях. З одного боку, йому не хотілося залишати острів і розмови з великим змієм, а з іншого він з нетерпінням чекав повернення до своєї країни та родини. Прийшов час іти, сказав великий змій. Вже нічого не змінити. Прощавай, людисько. Потерпілий спустився на берег та подав знак кораблю, який взяв курс на острів. Капітани моряки були раді потерпілим. Усі багатства, які бачите, це подарунки фараону. Загружаємо їх на корабль, але швиденько. Ми повинні відплити з острова якомога швидше. Хто живе тут? Запитав капітан. Цього острову немає на жодній мапі. Запишу усю інформацію детально, відпливаймо, не можна втрачати час. Корабль вийшов у море. Коли капітани Чемсу озирнулися назад, остров зник. Такого не може бути, там був острів, мусимо повернутись до його берегів. Володар острова Ка так вирішив, відповів Чемсу. Тепер ми можемо тільки зберігати його в пам'яті і передати його подарунки фараону. Шановні друзі, я прагну до вдосконалення своїх відео, і блогер, як ви знаєте, є ще <laughs> доволі молодий, тож мені є над чим багато працювати. І от, в тому числі мені потрібно працювати над освітленням в кадрі. Тому що лампи дуже важливі для освітлення, для гарної картинки, для того, щоб радувалася картинка ваші очі. Тому я оголошую збори на лампи для себе блогерські, для роботи. От, буду щиро вдячна вам за допомогу, і посилання на монобанку буде у описі до цього відео. Ми прослухали таку прекрасну стародавню єгипетську казку, і вона дуже важлива саме у культурному плані, щоб розуміти повсякденність тодішніх єгиптян. І, значить, ця казка ідеально відображає єгипетську культуру, в принципі, на любому етапі її розвитку. Єгиптяни так сильно любили свою землю, що, можна сказати, оце своє прекрасне загробне життя вони створили як відображення і продовження, власне, оцього життя в прекрасному Єгипті. Тут ми можемо і побачити, що оця любов до своєї землі – це і причина того, що вони там особо не були ніколи якимись там завойовниками. Це причина того, що єгиптяни не мають свого якогось єгипетського Геродота або єгипетського Гомера, тому що вони і мандрувати не дуже то любили. І в море оце їм було дуже лячно виходити, тому що вони були гарні плавуни в себе по Нілу, ну а море то вже така незвідана територія була.
Що і оце якісь, бачите, які страшні історії про це море розповідається. І, як ми бачимо у кінці, найбільше щастя для єгиптянина було повернутися і жити у своїй рідній же землі і померти саме так. І цей сюжет в них не тільки в цій казці, а якщо ви згадаєте, ми з вами також розглядали розповідь про Сінухе, теж коли він там після заколоту біжав в іншу країну, там до бідуїнів якихось, він там з ними жив, іначе і кар'єру там собі зробив, і сім'ю свою створив. Але як тільки фараон знов запропонував йому вернутися, він дуже радісно і швиденько повернувся і помер на рідній землі, і це було прекрасне завершення його цікавого такого чудового життя. Тобто це оце запам'ятовуємо. Любов до Єгипту в них завжди була. Ну і от тут ми також бачимо, що це не сам моряк як герой, це авантюрист, кудись там йде шукати пригоди і тому пливе в це Червоне море. Ні, він просто робить свою моряцьку справу, він їде це вести груз фараону, цю мідь він везе, ну а далі вже так просто це обставини складаються і що все оце так трапляється. Також у цій казки дуже великий сакральний підтекст. Як же ж без нього, єгиптяни ж по-іншому <laughs> також тобі, ну, усюди воно було. Значить, море, ну це так кажуть, може так вченим здалося, ну але, скоріше за все, це правда, що море в нас такий собі хаос. Море в них асоціюється з хаосом і невідомостю в єгипетській міфології. Корабельна ж аварія символізує вторгнення цього хаосу у спокійне життя людини. Тож ми бачимо, як вони там шуткують, про родини розповідають, щось там собі планують, а тут оце таке щось витворяється. Далі, острів, скоріш за все, пов'язаний з космогонічними міфами. Також згадуємо, ми це все проходили вже. І являє собою символ потойбічного міфу. Згідно з геліопольськими релігійними текстами, спочатку нічого не було, крім хаосу і води, і вже потім там з'являється оцей перевісний холм Бен-Бен з водяної цієї тиші Нун. І на цьому пагорбі стоїть бог Атум, бог сонця, бог Деміург, який вже там починає створювати весь інший світ. Ну, це міф цей ми також з вами вже проговорювали. Хто не дивився, <laughs> передивляйтеся випуски про Єгипет. І можна сказати, що оця ця мандрівка оця в море і здобуття оцих всіх скарбів – це таке собі мандр в потойбічний світ. Особливо змій також, можливо, це така хтонична істота, яка це також символізує якогось охоронника цього потойбічного світу.
І от коли герой пройшов оці всі свої іспити, то в кінці він і отримує свій новий соціальний статус, це багатство клади і повагу фараона. Ну, в общем, все в його житті міняється на краще. Далі. Назва острова Ка, також ми тут чули, зустрічається. Це, можливо, означає, що на цьому міфічному острові зберігаються двійники усіх речей. Пам'ятаєте, що душа була там, складалася з 9 різних частин, складна єгипетська душа, і однією була частинка К. Це двійник. Ось і ті, типу, можливо, цей острів, він теж як цей двойник, і на ньому це всі багатства, все, що і птахи, і риби, і все, що там є, це все двійники того, що є, ну, будь-де там в нормальному світі. От. Ну і заключне те, що моряк повертається потім додому, це оцей хеппі-енд в кінці, це знову повернення від хаосу до порядку. Тут можна згадати Маат, що Маат має завжди, єгиптяни її завжди підтримували, що вона має перемагати для того, щоб все в житті функціонувало так, як має функціонувати. От. Ну, це, бачите, скільки підтекстів. Можна там ще покопатися, там ще є до цього і змія, що також вона там в різних культурах зустрічається, такий образ змії, тому і на її прикладі можна побачити, як ці всі культури, ніхто не був ізольований, всі між друг другом спілкувалися і переймали щось там схоже, брали до себе, якось тільки, можливо, трішки по-своєму інтерпретували і видавали якийсь свій варіант історії. Історії ці також є такі схожі і в інших культурах. Наприклад, згадаємо епос про Гільгамеша, коли він оце шукав свою квітку безкінечного життя, і також потрапляє на міфологічний острів, на якому проживає Утнапіштім, який йому це і дає якраз секрет вічного життя. І взагалі оце між цими творами можна провести багато паралелей, ну, можливо, крім того, що єгиптян просто виконує свою роботу і в кінці здобув собі багатство клади, а Гільгамеш шукав собі оце вічне життя. І от ми з вами прослухали цей прекрасний міф, трішки в ньому порозбирались. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, також як і мені все це згадувати і повторювати. Мене кожен раз дуже вражає оце єгипетська така багата культура, і що нічого в них не розповідається просто так, усюди все щось має якийсь глибокий смисл.
От, тому в цій книжечці ще є міфи, які, кому цікаво, давайте розглядати далі. І наступний міф я запишу після того, як це відео набере 50 лайків. І бажано за місяць, щоб ми вже не затягували, щоб не було великих довгих перерв. Тому дуже вас прошу проявити активність, поставити лайкосик, щоб я розуміла, що я не зря оце стараюсь і розповідаю вам прекрасні казки. Ну, а також обов'язково залишайте свої коментарі, мене вони завжди дуже надихають і спонукають робити ще більше і ще краще. Тож була рада побачитися, почутися. Наступні відео будуть в нас про культуру, мистецтво мезоліту. Дуже будуть цікаві також пару випусків. Тому скоро побачимося. От нагадаю, що да, щоб ми побачилися, щоб ви мене не пропустили, обов'язково підпишіться і натисніть дзвоник. Все, була рада всіх побачити, почути. Усім пока-пока!